Профілактичний пострій здвяний захід для правоохоронців Жовтневого району видався доволі вдалим. Чого не скажеш про 25-річного криворіжця, котрий 9 січня здійснив невдалий променад і потрапив на очі стражам порядку. Все б нічого, якби не протизаконний багаж хлопця, на остановці обчасного транспорту Шахта Октябрьська во час проведення профілактичних мероприятій сотрудниками. Наші поліції жовтного району совместна з, з сотрудниками департаменту по борьбе з наркотичними проявлениями был задержан житель города Криворога, у которого при осмотрі значить, було виявлено два пакети, в которых находилось наркотичне вірші вещество марихуана весом з 1 одного кілограма. Схема виправдань затриманого класична наркотика придбав у невідомих і звісно ж для власного вживання. данное, данное преступление квалифицируется по статье 309 Уголовного кодекса, части 2, и влечет за собой ответственность в виде лишения свободы от 2 до 5 лет. Ранее за наркотики не привлекался, ну, 90-го года сравнительно молодой парень. Еще в этом году не было задержания, чтобы изымались такое количество наркотических веществ. Ну, были Задержанням ліс более мелким количеством, значит, хранящих наркотики. Підбиваючи ж підсумки минулих свят очільник жовтневої поліції, каже, на щастя, обійшлося без сплеску злочинності. Поліція жовтневого району працювала в усім режимі, була про проходило множество значить, і веселительних різних мероприятий, празнування, як в районі Йолочних Городків, ну більш количество було мероприятий як районного характеру на території, В принципі ніяких таких. Круг говорится, нарушение общественного порядка допущено не было. Ситуация в районе контролируемая.